У глибині моєї суті живе квітка. Всі ці еони років вона, задрімотіла і трепетна, спала у божественній одвічності мого серця. Я не знала про неї, не пам'ятала. Одного дня я торкнулась земної тверді і відчула, що вона жива. Тремтінням землі вона сказала мені пробудити мою квітку, оживити її ніжністю, зворушити її сльозами зцілення, торкнутися її лагідністю, оповити світлом. Я гола і пречиста, як саме моє джерело жіноче. Її, новонароджену і ще кволу, пронесла крізь темряву лісу, омила у живильній воді озера, показала місяцю і загорнула у шати ночі. Нехай вона, новорозквітла і повна сили, буде знаменом скарбу земного, що я його носій. І нехай у цьому лісі одного дня зберуться тисячі жінок на раду світла. Нехай зберуться піфії і весталки, русалки і древні жриці, хранительки серця гаї і душі зірки, богині вітру і води, посланиці очищуючого вогню Фенікса і жінки-лицарі усіх драконів. Нехай кожна принесе свою квітку і у темряві ночі, у полум'ї вогню, у подуві вітру ми піднесемо руки вгору, кожна свою квітку. І це буде пуджа для Великої Матері Всесвіту, наша спільна земна квітка.